Друзі, всім привіт! Давненько ми вже з вами не бачились. Сьогодні вирішив вас трохи надихнути і показати мій новий сайт, над яким ми працювали більше двох місяців. Ось нещодавно був реліз, і, можливо, ви знайдете для себе що цікаве, як працює анімація, як зроблений дизайн і як працюють між собою сторінки та елементи. Так що, якщо вам цікаво, то давайте перейдемо в екран і я вам прокоментую і покажу, як все це працює. Let's go! Що ж, і от ми вже в екрані, і давайте я вам запущу сайт спочатку, щоб ви побачили прелоудер, над яким ми теж довго працювали. Тобто з'являється ось така загрузка, проценти, і вже потім ми бачимо перший екран сайту. А, насправді цю графіку я замовляв у три де дизайнера. Ми робили його з ес ві джі-шки мого логотипу. Намагалися його зробити максимально реалістичним, з ефектом скла, і поставили ми його на перший екран сайту, і я думаю, що виглядає він дуже класно і дуже визиваюче. Якщо вам теж подобається, то пишіть коментар і ставте лайк. Бачимо тут табар з посиланнями і кнопкою. Давайте прогорнемо далі і побачимо, як виглядає друга секція сайту. Коли ми починаємо гортати, в нас відбувається трансформація. Логотип уходить на е, правий ряд і з'являється фотографія. Ось так от. Е, далі в нас е, весь цей текст уходить вправо і з'являється додатковий текст опису про мене. Ось бачите, в ньому ми застосували такий ефект появи слів по кожній буковці. І коли ми гортаємо, то зліва з'являються нові фотографії. От я вам знову покажу. Ось так от. Тобто всього я зробив декілька фотографій, і по скролу вони ось так от прикольно змінюються. Е, рухаємось далі. Далі в нас е, з'являються теги, точніше падають. Е, вони клікабельні повністю і зроблені як такий фізичний е, елемент. Тобто в них є фізика, вони ось так от підпригують, падають, їх можна кидати, гратися як хочеш. І це прикольний інтерактив для сайту, якщо ви хочете якось е, за, е, захопити увагу користувача, щоб він подовше залишався на вашому сайті, щоб він е, якось довше часу витрачав на те, щоб е, бути на вашому сайті, то зробіть якийсь класний інтерактив, на якому він зможе зупинитися і отак просто по-дитячому погратись, і це вже буде дуже круто для вашого, для вашої статистики сайту. Рухаємось далі. Далі в нас послуги. Вони зроблені у вигляді трьох карток. В кожній є анімація відео. Тут ми бачимо три картки: дизайн, девелопмент і веб-сайт. Є опис до кожної картки. І якось так воно виглядає. Якщо ви помітили, то тут в нас з'являється горизонтальний скрол. Знову ж таки, як і зверху. І коли карточки доходять до кінця, то скрол переходить знову в вертикальне положення. Далі ви можете побачити сітку з робіт. Тобто є сама головна робота моя, Tune. Якщо хтось не бачив, то можете зайти і подивитися, як воно виглядає. І далі вже йдуть поменше роботи з ось таким призовом сі ті ей. Якщо ми його нажмемо, то ми потрапимо до форми. Так, давайте ще подивимось цей блок. Тут у нас зроблені лінки. Вони ось так оформлені у вигляді hover-ефекту. Тобто, коли ми наводимо на якийсь з них, то з'являються такі от зображення у рандомному порядку. В принципі, все. Тут більше в цьому блоці нема що показувати. І в кінці нас зустрічає така форма, де ми можемо побачити заголовок, мої посилання на різні соцмережі з ось таким hover-ефектом прикольним, як перегортаються букви. Справа ви можете побачити форму з даними, тобто ім'я, пошта. І справа ви можете побачити форму. Тут є ім'я. Справа можете побачити форму, тут є ім'я, пошта. Що саме цікавить вас. Тобто бачите, що такий теж sticky ефект є на табах цих. Обираєте собі послугу і бюджет.
На кнопці є такий ефект ховеру, що вона заповнюється білим. Що ж, давайте перейдемо на сторінку About Me. Там теж є що подивитися. До речі, між сторінками ми зробили transition в вигляді таких ось білих плашок, які переливаються між собою. Як на мене, виглядає теж прикольно. Що ж, це сторінка About Me. Тут дуже коротко про мене, хто я, що я. І далі нас зустрічає блок про мої нагороди. При ховері тут з'являються різні сертифікати, які можна подивитися, розглянути, і вони з'являються в рандомному порядку. Тобто кожен раз кут нахилу буде різний. По ним можна перейти, подивитися посилання, і знову зустрічає нас форма. Далі давайте подивимось, є ще сторінка Playground. Це теж невеличка сторінка. Я тут коротко показав свої шоти з Dribbble, які я роблю, тобто дизайн-концепти. Ось так виглядає сітка. В принципі, тут нічого заумного немає. Ось. Що ж, ось так виглядає десктоп-версія. Зараз ми можемо подивитися, як виглядає мобільний адаптив. Там, в принципі, є теж е, цікавий момент з цим е, таб-баром, бо, як ви могли помітити, він закріплений за курсором. Тобто, коли ми скролимо, то е, в нас є прогрес-бар, е, який заповнюється. Ось. Е, в мобільному розмірі я вам зараз покажу. Ось так виглядає мобільна версія сайту. Тут теж крутиться логотип, є анімація. Проте ми дуже багато часу витратили насправді на налаштування мобільної версії, щоб в неї працював цей відос, тому що ми хотіли, щоб відео було в форматі WebM, тобто на прозорому фоні. І, як ви знаєте, мобільні телефони, точніше, не всі мобільні телефони підтримують цей формат. А якщо бути конкретніше, то айфони не підтримують. Тому ми багато часу витратили на те, щоб зробити це відео працюючим на телефонах, щоб так само класно він вращався. <laughs> Якщо вам цікаво, як ми це зробили, то там ми просто задіяли декілька відосів, тобто, якщо не підтримується один формат, то буде включатись інший. А, так, що тут ще можна подивитися? Як ви бачите, табар тут виглядає трохи по-іншому на мобільному пристрої. А, тут з'явилось у нас меню, яке ми можемо відкрити і подивитися а, також посилання на сторінки, посилання на соцмережі. І, в принципі, все. В принципі, на цьому все. І закрите меню. Тобто, якось, якось так. В цілому, в цілому мобільна версія трохи урізана, тому що багато функціоналу працює по-іншому на мобільних пристроях. Тому там, наприклад, ті ж самі теги ми прибрали з мобільного, з мобільного пристрою, тому що вони заважали скролу і просто по ю екс це було незручно і користувачі плутались. Ось, тому е, деякий функціонал ми прибрали з мобільного адаптиву, проте е, більшість, е, більшість залишилась так, як і на десктопі. До речі, ми цим сайтом подались на багато номінацій. Якщо вам цікаво, то можете перейти в опис під відео і проголосувати за нього. Я буду вам дуже вдячний за це. Думаю, що на цьому все. Всім дякую за увагу, за перегляд і всі посилання будуть під відео. З вами був Денис. Всім до зустрічі і всім пока.